Віктор Янукович вперше за 3 роки з'явився перед телевізійними камерами. Що він сказав? Для чого взагалі Кремль витягнув старого політичного примару? Що насправді задумав Путін, витягуючи Януковича у публічний простір з заздалегідь узгодженими, повірте, меседжами і словами? Розповім за мить, а ви дізнаєтесь буквально за мить, якщо підпишетесь на цей YouTube канал. Дякую, друзі, за те, що ставите лайки. Не забувайте про коментарі, все це дуже важливо. Давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. Ну от, ось він, Віктор Янукович, колишній президент України, який вже багато років перебуває в тіні, раптово виник, вигулькнув і дав коментар, звичайно ж, російським пропагандистам. І от в своєму виступі він заявив, що під час свого перебування на посаді він прагнув вступу України до Євросоюзу. Почули? Янукович прагнув вступу України до Євросоюзу. Однак, каже він, категорично виступав проти членства в НАТО. Янукович підтримав слова Путіна, який на саміті ШОС назвав спроби Заходу втягнути Україну в НАТО однією з причин російського вторгнення. За словами Януковича, вступ до Альянсу став би шляхом у нікуди, катастрофою і прямою дорогою до громадянської війни. Окрім цього, президент-втікач звинуватив європейських лідерів у некоректній поведінці під час переговорів із Києвом. Чому Янукович взагалі згадав Путіна? Це важливо. Справа в тім, що Путін зараз перебуває у Китаї. Російський диктатор на засіданні Ради глав держав-членів Шанхайської організації співробітництва, більше відомо як ШОС, вчергове повторив свою брехню про те, що напад Росії на Україну нібито був спровокований Заходом, а не Росією. І от Путін сказав про те, що криза в Україні, а вони війну називають кризою або там спецоперацією, так от криза в Україні, каже він, виникла не у результаті нападу Росії, а в результаті державного перевороту в Україні, який був підтриманий і спровокований Заходом. А потім спробами за допомогою Збройних сил придушити опір тих регіонів України і тих людей, які цей переворот не прийняли. І друга причина кризи, а в дійсності війни, як каже Путін, і це найголовніше, увага, полягає в постійних спробах Заходу втягнути Україну в НАТО, що, як ми багаторазово підкреслювали і говорили, причому протягом багатьох років становило пряму загрозу безпеці Росії, стверджує главарь Кремля Путін. Поява Януковича вперше за багато років у публічній площині не випадкова. Ви ж насправді не думаєте, що він з'явився от просто так, для того, щоб похизуватися своїми новими вінірами? Ну ні, звичайно. Треба розуміти, що Янукович самостійно нічого не вирішує. Коли з'являтися, як з'являтися і де з'являтися перед камерами, йому Диктують з Кремля рівно так само, як і що говорити. Якщо подивитися на цей однохвилинний фрагмент, буде абсолютно зрозуміло, що це відео зрежисоване, там є суфлер, Янукович не запинається, як зазвичай він це робить, і буквально він вивчив кожне слово або ж читав мільйон разів ці слова для того, аби їх зазубрити. От знаєте, стоїть перед камерою для того, щоб зазубрити конкретно він сказав. Але там було найголовніше в тому, що він сказав. І зараз ми це розберемо. Що ж це можуть бути за причини? Чому Янукович раптом з'явився телекамерами? Перше, це його меседж про НАТО. Це підсилення кремлівського наративу. Мовляв, вторгнення було вимушеним через загрозу вступу України в альянс. Це меседж українцям, в тому числі, мовляв, подивіться, я вів вас у Європейський Союз, у нас був мир, але НАТО нам типу було ні до чого, тому що вступ України у Північно-Атлантичний альянс викликав ось таку реакцію Російської Федерації. Цей меседж розрахований на людей, які, звичайно, втомилися від війни, щоб переконати їх, що війна почалася саме через неправильні в лапках дії української влади, які вели Україну в НАТО. Але аж ніяк не через Росію. Кремль також міг використати Януковича як ілюстрацію, знаєте, такого зрадженого політика, щоб знову мобілізувати росіян. Мовляв, там, типу, Україна відійшла від правильного курсу, да, ще тоді, а зараз Росія там виправляє історичну помилку. Але насправді все це брехня, друзі, тому що ніяке НАТО Росії ніколи не загрожувало. Україна Росії не загрожувала. Росії, в принципі, ніхто не може загрожувати, тому що це ядерна держава. Я вам відкрию таку таємницю. Україні офіційно повідомляли про те, що час вступу в НАТО ще не настав, а не публічно говорили про те, що її в НАТО не візьмуть. Я особисто в приватній розмові з одним відомим політиком, який був, до речі, дотичний до подій у Будапешті при підписанні відповідного меморандуму Будапештського, а також, це підказка, що це за людина, вона була присутня в Стамбулі у квітні 22-го року. Так от я від нього особисто чув, як німці, зокрема Меркель, говорила Ющенку в кулуарах щодо НАТО, що ми Україну ніколи не візьмемо в НАТО, допоки у нас на території Німеччини немає російського солдата. Так, допоки у нас все добре, іншими словами, ми Україну в НАТО не візьмемо, щоб не провокувати Росію. Такими були закулісні переговори. Ось що я хочу сказати. Тому вступом у НАТО Росія тільки маскує і виправдовує свою агресію. Я хочу нагадати, що Росію і до повномасштабної війни проти України оточували країни НАТО. Це ж також не секрет. Це прибалтійські країни. Після повномасштабної війни Північно-Атлантичний альянс розширився, як і кордон НАТО з Російською Федерацією, оскільки в оборонний альянс вступила хто? Фінляндія і Швеція. Чому ж тоді в такому разі Путін не напав на країни Балтії, а згодом там на Фінляндію? НАТО ж розширюється, виходить так. НАТО ж підійшли впритул до кордонів Російської Федерації. НАТО ж загрожує Росії. Це ж такі причини. Чому ж він проти них не воював?
Скажіть мені, будь ласка, не почав спецоперацію? НАТО ж розширюється. Я вже не кажу про те, що НАТО – це оборонний альянс, а Росія – друга за потугою ядерна держава у світі. Ніхто би ніколи не наважився на Росію нападати, тому що це просто казочки російської пропаганди і лякалки. Але Росія уміло використовує Януковича як інструмент. Я маю підозру, що споживач слів Януковича не лише знаходиться в Україні, про що я вам розповів, але і за її межами. Важливо зрозуміти, що меседж Януковича тире Кремля адресований не тільки українцям, але й Заходу, якому хочуть нагадати, що типу навіть колишні українські президенти були проти НАТО. Ця заява також, до речі, і для Дональда Трампа, який вже публічно також говорив про те, що однією з причин війни в Україні є розширення НАТО і можливість вступу в цей альянс України. Це ж Трамп говорив. Друга причина, на мій погляд, друзі, це показати Трампу, що це не Росія не хоче миру, а Європа підбурює Україну і далі воювати, і не погоджуватись на російсько-американську мирну угоду. Останнім часом Кремль, як ви знаєте, активізував три риторичні лінії, які спрямовані на те, щоб вплинути на прийняття рішень на Заході на користь Кремля. Звинувачення європейських держав у затягуванні війни в Україні, ядерні погрози на адресу західних держав і твердження про неминучість перемоги Росії в Україні. І зверніть увагу, що офіційні особи Кремля, зокрема речник Дмитро Песков, генеральний директор Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв, натякали, що європейські держави прагнуть продовжити війну в Україні, щоб повернути цей давній російський наратив у західний інформаційний простір і підірвати довіру США до європейських урядів. Кремль часто використовує Дмитрієва, як ви знаєте, для відстоювання інтересів Росії саме на Заході, зокрема щодо мирного процесу в Україні і санкцій на англомовних платформах і засобах масової інформації. Та й у ЗМІ вже почали про це писати, друзі. Подивіться, будь ласка. Вони почали писати, американські ЗМІ, про те, що Дональд Трамп вважає, що саме Європа саботує мирний процес. Є таке видання Axios, яке пише, що європейці, на думку Трампа, публічно підтримують зусилля президента США щодо припинення війни в Україні, водночас тихо намагаючись звести на нівець закулісний прогрес, який досягнутий після саміту на Алясці. Так вважають в керівництві США. За те, що через 2 тижні після Аляски немає прогресу, вина має впасти на європейських союзників, а не на Трампа чи навіть на президента Росії Путіна. Про це пише видання, так вважають в Білому домі. Європейці підштовхують Україну до вимоги нереалістичних територіальних поступок з боку Росії, через що у Білому домі вже типу втрачають терпіння. Європейці підштовхують Зеленського до того, щоб він наполягав на вигіднішій умові, да, такий максималістський підхід, який посилив би війну.
Це так думає найближче оточення Трампа, так думає сам Трамп. От навіщо Кремль серед іншого дістав Януковича, щоб посилити цю позицію. Але мене, друзі, насправді турбує дещо інше. Чи не може виглядати поява Януковича в публічній площині як спроба відновити політичний капітал? Чи не може це виглядати так, що Кремль хоче продати Януковича як президента, при якому був мир, не було війни, гарні відносини з Росією і курс у Європейський Союз? Це ж про це Янукович казав. Або, наприклад, вказати Трампу на типу альтернативу. Мовляв, Дональде, подивись, у тебе з Зеленським є проблеми, він там не хоче йти на територіальні поступки, на жодні компроміси, ми й так вже пішли тобі на зустріч, ми згодні там зупинити вогонь, якщо ЗСУ вийдуть з Донбасу, російська там у нас буде державною в Україні. Ось подивись, навіть екс-президент Янукович російською говорить, позбудься діючої влади, у нас є легітимний, вони ще легітимним <laughs> вважають. Швиденько тут порішаємо питання, підпишемо угоду, ти отримаєш свою премію миру і всі будуть задоволені. Я не знаю насправді, що там в хворій голові чи в хворій уяві Путіна, але треба нагадати усім, що однією з вимог Росії було, і я думаю, залишається, створення маріонеткового проросійського уряду в Україні. Але навіть якщо у Росії є і такий абсолютно безглуздий план, треба розуміти, що він ніколи не буде реалізований, тому що Україна ніколи більше не прийме Януковича, як би кому цього не хотілося. Так, у нас все ще є люди, які з ностальгією згадують ті часи. Що тут приховувати? Такі є. Але Янукович ніколи більше не буде присутній в політичному житті України. Ніколи, ні під жодним тиском, чи то Путіна, чи то Трампа, Україна на подібне не піде. Що зараз, до речі, відомо про те, як живе Янукович? Погляньте на ці світлини. Вам не нагадує це Межигір'я? Нова газета стверджує про те, що після втечі з України Янукович оселився в Сочі на схилі гори Благодать. Значить, Нова газета знайшла документи, які підтверджують його зв'язок із резиденцією, яка, до речі, нагадує Межигір'я, як я сказав. Маєток Благодать розташований у Великому Сочі на південно-східному схилі одноіменної гори. Тривалий час залишався предметом чуток і домислів. І от ще понад там 10 років тому місцеві мешканці вулиці Єусаленка помічали перебої із водопостачанням і пов'язували їх з будівництвом нового об'єкта. Тоді на форумах і в розмовах неодноразово з'являлися припущення, що саме тут може проживати Янукович. Жителі скромних триповерхових будинків зауважили, що новобудови врізалися в труби, через що вода у них стала надходити нестабільно. І от на форумах там анонімні дописувачі прямо називали Януковича будівельником на Єсауленка чи Єсауленка, а деякі уточнювали, що саме він проживає у Сочі. На ділі Благодать виявилася рубленою за фінською технологією садибою, зеленою даховою покрівлею, що нагадує колишню резиденцію Віктора Януковича під Києвом, Межигір'я. Хоча і у дещо меншому масштабі, треба сказати. І от на території розташовано декілька там додаткових будівель для проживання гостей, для обслуговуючого персоналу, високі, значить, ці всі стелі по периметру, да, вони забезпечують, не стелі, а паркани, вони забезпечують приватність максимальну.
Всередині готової будівлі мраморні підлоги, виготовлені і відполіровані майстрами з Донбасу. А з вікон відкриваються панорамні види на Чорне море і Кавказький хребет. А ось ще одна світлина, як це все виглядає. Територія облаштована кількома свердловинами глибиною понад 80 метрів, що забезпечує чистою питною водою, а також власним штучним озером глибиною майже 6 метрів. Витрати на утримання резиденції оцінюються в 700 тисяч рублів на місяць, плюс витрати на персонал, плюс на обслуговування. Коротше, компанія «Софіна», яка орендує територію, мала на балансі понад 436 мільйонів рублів на початку 2025 року. Це повністю перекриває усі фінансові потреби. Тому ось Янукович зараз так і живе. Що ви думаєте, друзі, з приводу всієї цієї історії, з приводу раптової появи нафталінового нововінірованого Януковича у публічному просторі? Про те, що він сказав, про те, до чого це може призвести, навіщо це Путіну? Ну і розкішне, комфортний спосіб життя Януковича в новій резиденції у Сочі. Напишіть, будь ласка, про всі свої думки в коментарях під цим відео. Підпишіться на цей YouTube канал. Дякую за те, що додивились його до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.